Вітаю, друзі, 20 липня. Санкції, новий санкційний список. Ох і забористий наркотик у Володимира Олександровича. Просто такий звіздець. Значить, спостерігаємо, що відбувається. Розбираємо кожну персоналію, внесену в санкційні списки сьогодні. А їх всього 5. Притом анонс за антиукраїнську пропаганду, антиукраїнську діяльність. Щас. Значить, почнемо ми не з персоналій. Почнемо ми з того, що ми точно знаємо, що проти трьох людей санкції введені за зверненням Центру протидії дезінформації, яким керує цей Андрій Коваленко, той, який Войсько Донське створював. Уявляєте собі, він проросійські організації створював, тепер він бореться з антиукраїнською пропагандою. За трьох осіб, а саме за Геннадія Балашова, Юлію Латиніну і Андрія Сріблянського, він же Андрій Луганський. Значить, подання було від ЦПД, типа СБУ внесло. Значить, зразу скажу, виходячи з того, що вже розумію, на тижні десь маємо подавати вже заяву до суду, оскаржувати санкції проти мене. Засідання РНБО не було, це знову було в неділю. В неділю, як правило, це робиться проти журналістів. Чому? Бо доступ до тіла і вуха Зеленського має Діма Литвин, який ненавидить всіх цих блогерів, журналюг, тому що сам же ж з цього цеха, але не видалось йому, не задалося. Діма Литвин, представник ЛГБТ-лобі в Офісі президента, такий попкограй, мальчик попкограй, хлопчик попкограй. От хлопчик попкограй, він переконує, на кого з журналістів, блогерів, зелене вухо переконує, на кого треба ввести санкції. Ну і от переконав. Значить, давайте ми зразу Відкинемо цю російську адміністратора канала Архангел там десантників, чи як вона, от ми її відкинемо взагалі. Навіть її прізвище сьогодні перший раз почув, з вами балакаю і забув. Неважно, вона не цікава. Цікаво, що вона адміністратор The Public, вона російський там журналіст, блогер, телеграмщик і так далі. І її в цей список включили, щоб інших замазати. Щоб, ну, треба, щоб реально хтось антиукраїнський був. От її туди внесли для цього. Саме для цього. Значить, далі. Далі Наталя Королевська. Наталя Королевська, яка народний депутат від ОПЗЖ, склала повноваження і все. 3,5 роки від 24 лютого по сьогоднішній день сидить, мовчить, що миша в Дубаях. Просто що миш. Сидить і мовчить. Абсолютно нічого ніде, не проти Зеленського, не проти влади, не проти чого. Не він, її чоловік, колишній народний депутат, не вона. Ну, абсолютно. А за що ж тоді санкції, ви скажете? Проти Бойка санкцій немає, який в ефірі Соловйова коментував наступ на Київ. Проти кого? Проти Єфремова санкцій нема. Проти багато кого санкцій нема з її колег. Навпаки, Бойко збагатився за цей час. Бойко за цей час збагатився. Квартирки, машинки, будинки, діляночки земельні. А Королевську під санкції. Знаєте для чого? Грабіть будуть. Зелені хунвенбіни будуть грабити самі або своїми подільниками. А подільники в них друзі Наталі Королевської. Це вони точно знають, де гроші, де майно, де бізнес. Прийшли в офіс. Ну, хтось з групи, чи то Бойко, чи то Стовара групи, хтось з цих груп прийшов і каже, тут наш Наташа, давайте їм під санкції, бах, і ми її.
Більше всього, що точно так і було. Вона в цьому списку для пограбування 101%. Я погодився б, якби проти неї ввели санкції, але в п'ятому десятку там регіоналів, які там, якби проти всіх вводили. А тут що? Тут хоп, чую запах, бабла запах, і зелені його чують. Геннадій Балашов. Отут цікавий кейс, розділений на дві частини. Його і грабить будуть, і рот закривають. Грабить є за що. Вірніше, не за що, а що грабить є. Грабить є квартири, елітна нерухомість, в центрі столиці, бізнес працюючий. Він підприємець серйозний. Тепер це все будуть грабувати. Він навіть за оренду не зможе отримувати. Тому коли там Свята Крюкова каже, як це на них, цих підсанкційних буде діяти, то дуже просто, їх ограблять. Ограблять принаймні Королевську і ограблять Балашова. Тут навіть сумнівів нема. Але Балашову ще й рот закриють. У нього потужний YouTube канал, він на ньому багато вів програм, проповідував лібертаріанство, в нього партія 5-10. Нах їм лібертаріанство, нах їм партія, нах їм Балашов. Під санкції їх. І партію під санкції тепер, і канал під санкції, все під санкції, і лібертаріанство, яке вони раніше кричали, що сповідують, туди ж. Ну і далі йдемо. Андрій Сріблянський, він же Андрій Луганський. Ви знаєте, я знаю, що він балотувався від Європейської солідарності в парламент. Я знаю, що він в Канаді зараз живе. Я знаю, що він критик Зеленського. Я не фанат його програм, його особисто не знаю. Я подивився декілька програм, нічого антиукраїнського я не побачив. Критику Зеленського так. Тобто взяли і закрили рота. Ну і Юлія Латиніна, яка в Росії є іноагентом, в Україні тепер під санкціями.
Юлія Латиніна інтелектуал, тут не забереш. Цікавий письменник і цікавий журналіст. З чимсь я погоджуюсь, щось я категорично заперечую. Ну, наприклад, свободівців, стріляючих по Майдану, чи там, інші висловлювання, в тому числі недавнього часу. Але це не привід вводити санкції. Якщо Латиніній не подобається бандерівська ідеологія, то я думаю, вона її до кінця ще й не знає. Якщо вона думає, що в Україні зараз бандерівський режим, то це точно не бандерівський режим. Якщо вона думає, що націоналістичний, то цим людям до націоналізму приблизно як і до лібертаріанства. У них ідеологія одна – ідіотизм і клептократія, набивання їхніх кишень. Так от, я впевнений, що було дві причини введення санкцій на Латиніну. Причина номер один. Вона сама озвучила страшну таємницю Зеленського, яка полягає в тому, як дословно Латиніна сказала, що Володимир Зеленський не хоче закінчення війни. Це правда. Він адепт війни. Війни, яка триватиме далі і далі, що даватиме йому грабувати свій народ, його оточенню грабувати, наживатися, утримуватись при владі, будувати диктатуру, кормити його его, ну і так далі. Це один момент. А другий момент по Латиніній. У неї годину ефіра кожен тиждень, а може й більше навіть, мав Олексій Арестович, який був спочатку радником там у Зелених, а зараз є опонентом. Опонує, критикує часто і Зеленського, і зелений режим. І це для нього була площадка, через яку його бачили в Україні. Тому, я думаю, це причина також введення санкцій проти Юлії Латиніної. Ну і підсумовуючи, ви знаєте, коли людьми керує бажання заткнути комусь рота і когось пограбувати, то цей диктаторський режим рухається в вірному напрямку до свого логічного кінця. Скоро буде кирдик. Я вже це відчуваю.
Ну і дивіться, от Зеленський під дією препаратів ввів санкції, нові санкції знову проти ряду людей з метою заткнути рота і пограбувати. Ну, одних пограбувати, іншим рота заткнути. А в той же час в Одесі, нашій Одесі мамі, трапився випадок, на який мав би реагувати Зеленський, як верховний головнокомандувач. Мав би реагувати, тому що це виходить за межі здорового глузду, це виходить за межі взагалі здорових речей. В Одесі чергове вбивство. Ну, людина мов би ще й жива, але при смерті, забивали на смерть. І здійснило його ТЦК. Але це не просто одесита навіть піймали. З одеських лікарень запросили харківського колегу переїхати до них працювати, бо не вистачає фахівців. І от харківський лікар приїхав до Одеси мами працювати, лікувати одеситів, лікувати воїнів українських, все. За декілька днів, по-моєму, він чи вчора, чи позавчора приїхав, його піймали на вулиці, жорстоко побили, пробили легені, черепну коробку, там страшні діагнози. Він в реанімації, і Зеленський мовчить. Санкції вводить, щоб пограбувати і рота закрити, а за ледь не вбивство лікаря в Одесі мовчить, бо зашкодить мобілізації. А хотілося б почути його реакцію. Так само хотілося б почути реакцію Сережі Притули, який каже, то все ІПСО. ІПСО забили лікаря в Одесі. Та, вони кажуть, ми не знали, ми перевірку, 112-ту перевірку вони проводять мразі. Тому, коли ви чуєте за санкції проти Балашова, Латиніної, Андрія Луганського, які введені за їхнє слово, коли чуєте про Королевську і Балашова, який ще й пограбувати хоче, знайте одне. Режим бореться зі своїми опонентами і бореться за те, щоб когось пограбувати. А ми повинні підтримувати одне одного. Тому моя підтримка Балашову, Луганському, Латиніної Юлії і навіть Наталії Королевської будуть грабити. Я перший про це буду розповідати і робити все, щоб цього не допустити. Тому що є закон, і він має бути один для всіх. Для Мосійчука, Королевської, Зеленського, Попкограя Діми Литвина та інших зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.